А от знову вечір у Львові. До слова, відео знімається. Ну, це знову ж таки. Не знаю, на що вам ця інформація, але відео знімається в день вбивства у Львові Андрія Парубія, колишнього голови Верховної Ради, коменданта Майдану, секретаря ер ен бе о. Ми вийшли подивитися, яка атмосфера ввечері. Бачимо вуличні музиканти. Бачимо багато людей на прогулянці. Окей, Львів живе своїм стандартним львівським життям. Ми йдемо на вулицю Шевську через площу Ангелів. А я звідти на площу Ринок. Ой, дозвольте. Гарнізонний храм. А, тут трамвайчик. Томатний. А, людей справді багато. Ну що, на площу Ринок? Давай. На площу Ринок. Так, на площу Ринок. Вже вечоріє. З'явилися перші вогні. Як ми кажемо, відчувається романтика в місті. Ще тепло. І помаленьку виходимо на площу Ринок.
А що тут в місті? Вечірнє, ну чи, чи майже нічне життя в розпалі, бо самі розумієте, як такого повноцінного нічного життя у Львові давно нема. Через комендантську годину площа ринок нарешті заповнена людьми. А із Шевської люди продовжують прибувати в центр. Правди нема, але люди там ще сидять. Так буває. Мабуть, повернемо на Краківську. А тут, можна сказати, люди зі всіх боків прибувають.
Я тобі возьму, давай.
Сьогоднішнє відео буде таке більш мовчазне. <laughs> Просто насолоджуємося атмосферою. Так, буквально останній день роботи Дольче Віти. Нарешті ресторан заповнений.
Ну, як бачите, година ще зовсім і зовсім не пізня, але в той же час тільки трошки ми відходимо далі від площі Ринок, як просто кардинально, кардинально зменшується кількість людей.
Дякую. О, ні.
Що не перший раз, що ми підходимо до вуличного музиканта, він перестає грати.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго, соображаю, штани натягую, I'm glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю.
Вулиця Вірменська, вашій увазі. І повернемо, мабуть, знов на площу Ринок. Ну, мені здається, так було б логічно. З Друкарської вийдемо праворуч. Поки що погода гарна.
Вечоріє. Літо невпинно наближається до завершення.
А ти де де ти сам?
Тут так далі нічого нового. Добрий друг відкрився раніше, а, а крім доброго друга більше нічого нового не з'явилося. тридцять шість подалі вражає своє порожнечі. Ну це так, знову ж таки. Якщо ви думаєте, щось змінилось, то наразі поки що нічого. А, моє улюблене перехрестя. Стоїш і набираєш контент. Ось як цей дядько. Він далеко нікуди не йде. <laughs> Знову ж таки. Краківська, Шевська і площа ринок. Давайте ще кілька кроків на Шевську.
А, які автомобільчики по центру ганяють. Класно, так? Давайте більш подивимось на автомобільчики. А і знову гарнізонний храм. Прийшли туди, звідки ми починали робити відео. Так, нагадаю, відео знімалося в день вбивства колишнього голови Верховної Ради, колишнього секретаря ер ен бе о. Просто хорошої людини Андрія Парубія. Там далі виступають вуличні музиканти. А підемо колись ще разом покажемо.